Так що продовжуємо нашу чудову покатушку по Одесі. <laughs> У нас вже є одне замовлення. Опа, що тут? М-м. Непонятно, якась фігня. Чого он там обклеїли, непонятно. Чогось непонятно. Ну добре, то фігня. Їдемо, у нас є замовлення. І на вечір люди хочуть вина. Їдемо в магазин, візьмемо вина, біле і сухе. Дві бутилочки. Замовлення, звісно, таке коротесеньке. Але, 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 але воно у нас є. <laughs> Ну, ух ти, ну иди сюди. А ну иди сюди, сказав. Сюди йди. Ух ти ж. Собаки, блядь. Сразу, блядь, тільки остановився, сразу потікали. Бачу вже на цього, на машину гавкають, а від мене відчепилися. Так, о, ой, білі сухі. Трошки проїхали, да? Нормально. А я тут ще запригнув. Вінішка доставили. І все? А ні, диви. Чилінь, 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 чилінь. Шо ж, блін. Четыре минуты. Сейчас поеду, скажу, что мы ш- хотя тут, подожди, на Леждовской пятьдесят шесть там. Там ребята вроде на- нормально так готують. Ну, сейчас поїдемо, узнаємо. За ними, до речі, ті, ті суші, де я ніколи не втикаю і ніколи не було з ними проблем. <laughs> Це, по-моєму, одні такі, де немає проблем. Ну, по крайней мере, не було раніше. Покаже, що три хвилини, ну, зараз побачимо, так воно чи не так. Так, щось я їх трохи перехвалив. Так як довелось чекати на хвилин десять точно, після того, як закінчився таймер. Хоча ніколи проблем не було. Ну, все колись буває в перший раз. <laughs> Давай бігом, бо ще дожену. Стой!
<laughs> Очканул. Какой-то охранник такой стрёмный на этом, бля. Вы позвоните, поинтересуйтесь, предупреждали или нет. Звоню клиенту, спрашиваю, вы предупредили? Да, предупредил. Что это за штрих? Меня не хотел пускать. <laughs> А что за камера, сколько она стоит? Как полиция? Скажи, нет, это спортивные, это другие камеры. А глазки бегают. Как будто что-то намутить хочет. Так, эти шуши тоже отдали, еще плюс майже двадцать пять гривен чая вышло. Ну, в остатке пять еще клиент сверху накинул двадцаточку. Чудово. Так, от, ми тут даже можемо закрити, да, це замовлення? Да, тут даже інтернет в ліфті є, нічого себе. О, у мене тут каса трошки назбиралася, зараз буду кидати мене по магазинам, напевно. Ух ти, нічого себе. Що там, що там? Шакал маркет. Ой, і куди ти хочеш мене закинути? На Радужний, да? Ні, братишка. Не сьогодні, тим більше шакал. Переназначаємо заказ і їдемо скидувати касу. Дайте мені трошки мак повозити, а? Що ви мене ганяєте то по магазинам, то ще по якоїсь фігні. Я з таким успіхом скоро забуду зовсім, де знаходиться той мак. <laughs> Так, не, не дарма вони тут ці труби поскладали, походу знову будуть тут щось рити, копати. Недавно тільки закончили тут все, і тут знову, бачу, труби привезли. Знову буде все перерито. Приїхав мак. Хотів тут біля мака скинути налічку в терміналі. Блін, а він не працює. Не працює, походу, вже давно, бо вже аж болотом, бля, засипаний. І тут закінчується у мене таймер. І що, і кидає цей. Ой, і кидає в космос. Кидає мене в космос. І там клієнт знову буде платити налічку. Так що я ще більше налічки назбираю, чим в мене є. Так, це замовлення можна також закривати. Блін, такі клієнти іноді бувають з причудами. Приїхав цього мегу. Немає консьержа. Походу, бабулька десь вийшла по нужді. Ну, чекаю, бо бачу, що там світ горить, ці пакети її стоять, значить хтось є по-любому. Почекав на хвилини дві, напевно, три, може. Думаю, брати клієнта, щоб спускалися, бачу, ні, бабушка вийшла. Підняла мене на етаж, етаж ще двадцять п'ятий.
Дзвоню в двері, нікого немає. Два рази позвонив, думаю, може, поки там ще збираються, може вийдуть. Нікого немає. Дзвоню їй і кажу, я у вас у двері, виходьте. А, да, а ми вас тут на вулиці чекаємо. <laughs> Нормально. Цікаво, де ви тут хотіли мене на вулиці зустрічати? Біля під'їзду нікого не було. Ну да, якщо ви там десь на детській площадці граєтесь, то, звісно, зустрінете ви мене. Так би написали десь там в коментарях, що ми на вулиці, чи ще щось, або подзвонили, коли я зараз замовлення забрав. Ніхто нічого не дивився. От так от буває. А назад спуститися я вже не можу, тому що потрібен ключ. Ну, так я ж тут проїжджав, що вони мене не бачили, походу, не. Тож більше другої немає площадки. Або так вони хотіли це замовлення. Хм. Опа, дядька. Макдональдс. І їхати щось аж далековато. Чудово, що там сімдесят п'ять гривень чаю. Чи, <laughs> кажу, сімдесят п'ять гривень чаю. сімдесят п'ять гривень заказ. А ні, ну майже сімдесят п'ять. З копійками. Скинув касу заодно в космосі, поки був. І бачиш, і відразу мені мак накидали. А то би зараз знову би якийсь магазин або ще якась фігня. Так, це замовлення також доставлено. Чудово. О, ніфіга собі, даже наступне. Копійка. Та, мать вашу. А, там, по-моему, без денег, поэтому... Поэтому мене туди кидає. А де тут копійка поруч, щось я не пам'ятаю. А, вона не зовсім поруч, ну добре. Спочатку показало, що десь поруч, а насправді не зовсім поруч. Ну, це наша знаменита копійка на Літературній десять. Там, де ми вже сьогодні два рази були. Угу. І потім на Каманіна. Ну, зрозуміло.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Ну, давай, давай, давай. Шустрее, шустрее чуть-чуть, Тесла.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Мені подобається ця копійчина. <laughs> Тільки приїхав і все, готово. Готовченко. Пацани вже його оформляли. Забрав хутко і погнали відвозити клієнту. Подтвердить доставку. Есть доставлено. Так, взял ключ и этот, получается, пошел на грузовой лифт, потому что эти два уехали. А зашел, <laughs> вижу, бля, я еду на низ. Думаю, ну ладно, спускаюсь на низ, а там чувиха с чуваком, ну, с баулами грузится. Говорит, ну что, вы поедете с нами? <laughs> Я говорю, ну поедем, что, проблема или что? Закидали, закидали, говорит, а нам ключ не дали, у вас ключ есть. Я говорю, ну да. <laughs> Я поднялся, но пропикал, они поднялись на двадцать второй этаж, такие друг на друга смотрят, а как мы тогда спустимся? Я говорю, не знаю, как вы спуститесь. Это кто еще с кем поднялся, блин? <laughs> Не я с ними, а они со мной. Так нормально там поканулись, загрузились так толково. Какие-то ящики. Всякая ерунда. Ну да, это они, получается, вызвали. И, наверное, хотели сидеть ждать, пока кто-то будет подниматься. Прикольно. Долго бы они бы ждали. Таким повезло. Со мной повезло. <laughs> Опа. Наступне замовлення Каманіна Таврія. Понятно. Понятно, що это опять мне по этим. Скільки в мене грошей? вісімсот гривень мене по магазинам кидає. О, і до речі, завітна тисяча. Завітна кур'єрська тисяча. Це, напевно, більшість кур'єрів. Ну, процентів, не вісімдесят або може дев'яносто. Це мінімалка, яку повинно заробити за день. Кончена Таврія. Тим більше на Каманіна двадцять. Саме кончене з кончених. Там, як завжди, самий привітливий персонал, ноль емоцій. Таке відчуття, що ти сам до себе говориш. Ці мумії стоять за касою, хоч би розвернули, сказали би щось. Ноль на масу. По два, по три рази потрібно підходити, спитати. Ну, там щось стоїть, є, не є, немає. Того я не люблю ці таври, особливо на Каманіна. Та везде, де не поїдеш, вічно якась фігня. Так, забрав ми ці кокопелі і погнали відвозити. Так, не мішало би, напевно, фонарика вчепити. Будемо їхати дуже далеко. Зрозумів тільки що одну річ, що мені вже пора запам'ятовувати <laughs> цей лівий номер, який я називаю охороні, коли я заходжу в кадору. Я ніколи не називаю свій дійсний. Кожного разу придумаю. Треба хоча б запомнити якийсь один, а то я сьогодні вже третій раз приходжу в один той самий під'їзд. І охранник мене вже запомнив. <laughs> Зараз вечором каже, ага, ти був тут, в такій-то квартирі. Да, оце твій номер. Каже, да. Того, що так вийшло, чого він не заповнив. Вийшло так, що я прийшов, перший раз віддав, і друге замовлення спіймав, і в ту ж саму квартиру. Ну, буквально пройшло там, не знаю, на хвилин п'ятнадцять. І тому я запомнився цьому охоронцю. І це, я вже думав назвати йому, а він такий, ага, от це, отут ти був. Хоча там не дуже багато було сьогодні кур'єрів бачив, того він мене запам'ятав. Так що потрібно запам'ятати один лівий номер <laughs> і постійно його називати, то потім буде неудобно путатися в показаннях. Що ти заснув? Ну туди спи далі. В телефоні завтикав, як обично. Так, треба буде запомнити, то потім буде неудобно, якщо мене спалять. <laughs>
Ни подъем, ничего.
Якийсь пісюн із всіх е, тюбиків хотів потягатися зі мною. Бачу, там глотав пилюку ззаді. Я навіть цієї педалі не крутив. Я навіть і педалі не крутив, думаю, ну добре, давай потягаємося, що ти там хочеш. Так, не сюди, а от сюди, да? Куди тобі, пісюн, тягатися з батьком? <laughs> Так, що нам сюди, да? Угу. Щось, мені кажеться, я вже колись сюди їхав. Ну, тут я точно був. Зараз попробую пригадати, чи я той самий адрес, чи не той самий. Ну, маршрут той, який я вже проїжджав сюди, і теж з цієї Кокопелі. А ні, не той. Не той адрес. Чи ще далі треба їхати. Просто не сюди я повело, бо тут є, е, <laughs> так скажем, кролячі нори. А, точно, тут же Тополєво, блін. Все завтикав трошки. <laughs> Це якась фігня, блін, уже третя доставка. А я вже всю свою мелочь вигрібаю.
тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, блін. О, а тебе. Зараз доведеться розчитатися налічкою, щоб можна було хоч трошки розміняти. Так, і де тут це А Т Б знаходиться? Угу. Зрозуміло. Тара-та-тан-тан, тара-та-тан-тан. А що там в А Т Б? Тут небагато, нічого такого. Ну, як сказати. Нормально так, в принципі, по, по позиціям. Не, не важке буде, а от громоздке, походу. По позиціям багато. Довелось трохи почекати цю А Т Б, поки її зберуть. Щось дуже довго вони збирали. Ну, там, звісно, позицій дофіга було. А я приїхав, а її ще ніхто не збирався навіть йти збирати. Збирав вже по факту мого приїзду. І в мене залишається ще одна година, щоб можна було покатати, да? О, наступне замовлення. Та що далі їхати, блін? Ну щось кожним разом все далі і далі закидає в ці пустир. Макдональдс і на Академіка Вільмаша п'ятдесят три. Офігенно, блін. Ще чуть-чуть. І чотириста одинадцята батарея. Головне, щоб зараз тривога не включилась, а то буде біда. О, їжачок. Їжачок, ти куди, братишка? <laughs> Тоже, походу, у нього діла свої є. Походу, десь на свіданку зібрався. <laughs> Ух ти. Блять, довбані поліцейські. Що такі здорові. І не покрашені ніфіга. А чого от я ненавиджу, блядь, таких поліцейських, які роблять такі здорові і ще не покрасять, їх не видно ні хрена. Так дороги убиті, вони ще хуже їх роблять. Все розумію, техніка безопасности, п'яте, десяте, ну їх повинні покрасити, щоб було видно людям. Так, куди нам далі? А що ти так пусто? Кур'єрів немає. Ха. Один, два і все. Всі остальні працюють або вже святкують. Алло, здравствуйте, это курьер. Хочу уточнить по поводу адреса. У вас указано два академика, а это Вильмаса сорок три, а не пятьдесят три. Все правильно? Не, просто хочу уточнить, у вас просто пишется одно, а точка стоит. Выезжаю. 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 Я только ваш заказ получил. Выезжаю с Макдональдса, хочу уточнить, куда мне ехать. Поэтому спрашиваю.
У меня навигатор есть, поэтому я спрашиваю. У вас тут сорок три, а у... написано пятьдесят три, поэтому я спрашиваю, куда ехать. Хорошо. Дурында, блядь. Ну есть же такие клиенты, а? Прекрасно, туда едь. Звоню, чтобы уточнить, куда мне ехать, блядь. В следующий раз буду ехать тільки на точку. Є на точке, немає, похер. Отменка и до свидания. Будет им потом прекрасно, блядь. Так, віддав це кончаризне замовлення, блядь. Яке ж воно таке стрьомне, блядь. Худе, нещасне і все. Ай, блядь, накачане, все в татуїровках. Худе. Помимо того, що худе, ще губи накачало, блядь, таке страшне, що ну його нахер. Спілкуватися з людьми зовсім не вміє. Хамить, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, не будемо тратити свої нерви на всяких там куриць. Позвонив вже нормально, спитав, як людину. Ні, воно мені хамить в трубку. Щоб ти подивилася, блядь, тим маком. А я віддав замовлення, уходя на бабах дверну. Нафіга ти дверми гупаєш? А в принципі гупай твої двері, мені то пофіг. Можеш хоч головою. Як фігово, що немає цього рейтинга і можливості клієнтам ставити оцінки. Щоб кур'єри ставили клієнтам. Ох, вони би були би потім всі такі лагідні, блядь. Ні, є нормальні люди, а є такі, я не знаю, звідки вони беруться, як будто для богів. Так, цю піцу я забрав Сан Поліну. Блін, їхати, конечно ж, на Золотий берег. В аквамарин. Сейчас і там я не лазив по ночам. Головне, щоб ніякої тривоги не було, щоб я звідти вспів чухнути. Да, дорога тут чітка, полоса є, все чудово, але їхати сюди ночі все те задоволення. Да, тільки що чітко я <laughs> під мостом проїхав по щебенки. Думав, що зараз випаду. Не знаю, камера засняла чи не засняла, бо вона якраз в цей момент виключилась. Так, а нам надо третий дом. И напротив должен нарисованный бути синий кит. Ага, вот оно.
Ось де цей синій кіт. Щоб ви були мені здорові. Ух ти. Ага, вот и тут вход, походу, блядь. Так, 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 так. Блін, ще цього не хватало. В акваторії Чорне море, Су тридцять чотири. Можлива тривога. Чудово, блін. Я знаходжусь так далеко від дома і так близько біля моря. Подтвердіть эту доставочку. Клієнт був довольний, що я <laughs> його знайшов. Да, я як був довольний, коли я його знайшов. Тачка дорога. Та ні, дядько, давай щось друге. Щось ти мені такі далекі замовлення даєш і все до моря, все до моря. Давай щось вгору, туди. Я і так уже біля моря. Мені хочеться звідси кудись побістріше свалити. І то вже десята година, а мені додому їхати скільки? шість кілометрів показує, да? Чудово, блін. Ох ты ж молодец, дядька. Без света, все в черном все. Самоубийца. Ты тоже, блядь, можешь посигналить, ты так кусок. Ты типок, блядь, сигналил чому, блядь, самоубийца на велику і вирішив мені посигналити, кусок. Так, я тоді відключаюся повністю і газую додому. Поки що тривога не включилася. Так, ради любопытства. Думаю, ну давай включу глово. Впаде щось чи не впаде, впало. Монопіца. В принципі, можна взяти. А тут трошки вернемося. Вона нам випала майже по путі. Так що можна взяти її. Думаю, та попробуй ради прикола включим. Глово включив. <laughs> Думаю, якщо впаде якась жопа, то не буду їхати. Якщо щось більш-менш нормально, то поїду. Ну от монопіца впала, більш-менш нормально, можна їхати.
Вести потім на Інглезі. І потім, і потім туди отак от, отак от і додому. Там дворами вийду на космонавта. І якраз додому. Отлично. Скільки, скільки денег? Ну, шістдесят п'ять гривень майже. Чудово. А, все, заказ готов. Ще пісня. Чудово, плюс п'ятдесят одна гривня чаю, і через замовлення зроблю ще за шістдесят гривень. Так що я не сильно пожалкую, що я відмовився від тих дев'яноста гривень. Ну реально туди їхати далековато, ще й стрьомно так. Опять близько возле моря. Що зараз якась фігня почнеться, то звідти, звісно, зшиватися дуже тяжко буде. А ця монопіца якраз то, що мені треба. Краще би вона би відразу мені би випала, я би не скіпав і трошки більше, звісно, би заробив. Але вже як є. І так добре, що так вийшло. А обережно. Ну, тут без коментарів, ви самі все бачили. Тут без коментарів. <laughs> Ну, просто розійдеться в різні сторони. Ні. Надо тако, туди, сюди, обійти, заплутати всіх, щоб я їх позбивав потім. <laughs> Опа, і оцей ведмедик. <laughs> Я зранку біля нього теж проїжджав. Так, і що це в мене виходить? Ще шістнадцять гривень чаю. Чудово. Що, тепер їдемо додому? Вже точно все позакривалося. Всі часи я відкатав. Відкатав сьогодні двадцять три замовлення, зробив тисячу чотириста тридцять сім гривень. сто тридцять чотири гривні чайових електронних. Ну, така собі сьогодні була покатушка. А, я ще ж один болт зробив, да? Там щось порядка сімдесят гривень. Да, майже сімдесят гривень. І один болт за сьогодні. Ну, накатав кілометраж, я вам скажу, сьогодні теж не маленький. Ще ж вечором теж так, дай Боже, покатав. Хотіли, звісно, витягнути полтори, але не вийшло. Ну, у мене ще, по-моєму, не виходив полторуху. Щоб такі, щоб чистими було полтори. З чаєм це, звісно, може бути, а от Хотілося б, щоб ці були чисті. Мені ще щастить, <laughs> на одній зелені пролітаю. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте натиснути вподобайку. Напишіть обов'язково комент. І було б файно, напевно, якщо б ще підписалися, хто ще не підписаний. <laughs> А я додому мити ноги, їсти, лягати спати. Всім мирного неба. До зустрічі, побачимось, почуємось.